Коли я готувалась до вступу до університету в Канаді, мені необхідно було здати тест IELTS. IELTS це міжнародна система тестування англійської мови. Отже, саме коли я готувалась до цього іспиту, найважчим для мене було аудіювання, тобто сприйняття англійської мови на слух. Але я виконувала певні вправи, які дуже допомогли мені розвинути саме цей навик розуміння англійської мови на слух, сприйняття англійської мови на слух. І сьогодні, в цьому уроці, я хочу поділитись з вами цими вправами. Отже, що ми будемо робити? Сьогодні ми з вами послухаємо два фрагменти. Перший фрагмент це фрагмент з друзів, of course, friends. І другий фрагмент це шматочок з промови Стіва Джобса. Наш урок буде проходити таким чином. В першій частині ми з вами слухаємо фрагмент відео без субтитрів. Потім читаємо цей фрагмент, перекладаємо, потім знову ж таки слухаємо його. Ця техніка називається слухай, читай, слухай. Чому вона важлива, тому що коли ми слухаємо, у нас немає субтитрів на екрані, і ми саме сприймаємо текст на слух. Але у нас є шанс зрозуміти та розібрати про що це відео. І це ми робимо, коли саме читаємо та перекладаємо цей текст. Потім знову ж таки слухаємо його, але вже знову ж таки без субтитрів, тому що коли ми розмовляємо з людиною, у нас немає субтитрів написано внизу. Так, ми не зможемо читати, що нам говорить співрозмовник. Тому нам необхідно навчитися це сприймати на слух. Але найважливіше, що нам допоможе ще краще розуміти носіїв мови на слух, це техніка shadowing. Ось саме після цього фрагменту, коли ми з вами послухаємо, почитаємо, перекладемо, ми з вами будемо виконувати shadowing, А саме ми будемо повторювати вголос чітко та розбирати всі нюанси вимови в цьому фрагменті. Тому, якщо ви готові, почнемо!

But he actually uses them as reasons not to be with you. No, but, but, so I want to be with you in spite of all those things. Oh, well, that's, that's mighty big of you, Ross. I said, don't go! At the perch, Taimo, Irozberaimo, proscior, who worried? Ross and Rachel. But maybe we should go, But maybe we should go. But, але maybe можливо, але можливо we should go. Ми повинні піти. But, maybe, we should go, Але можливо нам слід піти. Рейчел каже: No, you guys, you really don't have to go. We are done talking. No, ні. You guys, you guys не перекладається. мається на увазі ви. You guys. Це як у нас сказати ви, хлопці. Або ви, дівчата. Це такі вислови, які дуже часто вживаються в розмовній мові. You guys насправді означає просто ви, вам, you guys. You guys, you really don't have to go. You really don't have to go. Вам дійсно don't have to go. Не слід іти. You don't have to. Вам не слід. You don't have to go. Вам не слід іти. We are done talking. Ми закінчили розмовляти. Тобто наша розмова завершена. We are done. Ми закінчили. Ми завершили щось. We are done talking. Ми завершили розмовляти. Наша розмова завершена. Потім роз відповідає. Wait. Come on. I know how you must. Wait. Come on. I know how you must. Wait. Зачекай. Come on. Come on! саме в цьому контексті перекладається як та ну!», Зачекай, та ну!». I know how you must. Я знаю, як ти повинна. Він далі, мабуть, хоче сказати how you must feel. Як ти повинна почувати себе, тобто як ти почуваєш себе. I know how you must. Я знаю, як ти повинна. І далі Рейчел його перебиває та каже: No, you don't, Ross. No. You don't, Ross. Ні, ти не знаєш, Рос. Imagine the worst things you think about yourself. Imagine уяви. The worst things you think about yourself, найгірші речі, які ти думаєш про себе, найгірше, що ти думаєш про себе. Найгірші речі це дослівний переклад. Уяви, найгірше, що ти думаєш про себе. Now, how would you feel if the one person that you trusted the most in the world not only thinks them too, but actually uses them as reasons not to be with you? А тепер повільно перекладаємо це таке довге. його Now, how would you feel? Як би ти почував себе, how would you feel? Якби ти почувався, if the one person that you trusted the most in the world, if the one person, якби саме людина, one person, це одна людина, тут вона має на увазі вона хоче саме підкреслити, саме людина that you trusted the most in the world, який ти довіряв the most in the world. Найбільше в світі not only thinks them too, не лише думає так також. Тобто, якщо дослівно, не, не лише думає їх також, тобто ми скажемо не лише думає так також, but actually uses them as reasons not to be with you. But actually, але ще й, ми скажемо українською, тобто actually, це перекладається як насправді. Але насправді, uses them використовує їх as reasons, як причини not to be with you, щоб не бути з тобою. Ось такий у нас переклад. Now, А от тепер, як би ти почував себе, якби людина? Який ти довіряв найбільше в світі, не лише думає їх також, що дослівно, не лише так думає, but actually uses them, але насправді використовує їх як причини, щоб з тобою не бути. Ось це каже Рейчел. Oh, but, but I wanna be with you in spite of all those things. <laughs> oh, but, oh, але but I wanna be with you. Але я хочу бути з тобою, in spite of all those things. In spite of перекладається як незважаючи на. Але я хочу бути з тобою, незважаючи на all those things, незважаючи на всі ці речі. Тобто на все це. Wanna – Wanna – це скорочений варіант від want to be. Так? Want to це скорочено wanna. Хочу бути wanna. Wanna, wanna be with you. Це też same, що I want to be with you. Oh well, that's, that's mighty big of you, Ross. Вона каже, о, oh, ну що ж, that's, це, that's mighty big of you, Ross. That's Mighty Big of you. That's Mighty Big of you» перекладається як це дуже шляхетно з твого боку, тобто тут вона використовує сарказм, так? Або це великодушно з твого боку. That's mighty big of you. Ross». Це дуже великодушно з твого боку, Ross». Чудово! А тепер слухаємо цей фрагмент ще раз без субтитрів. Maybe we should go. No, you guys, you really don't have to go. We're done talking. But come on, look, I know how you must No you don't, Ross. Imagine the worst things you think about yourself. Now, how would you feel if the one person that you trusted the most in the world not only thinks them too, but actually uses them as reasons not to be with you? Oh, but but So, I want to be with you in spite of all those things. А тепер, що ми з вами будемо робити? Ми з вами будемо виконувати вправу шероїнг. Спочатку я її виконаю, тобто я вам покажу, як правильно її виконувати. Перед вами на екрані буде відео разом з субтитрами, тому що таким чином ви зможете виконати шероїнг повторюючи за акторами. А потім я дам вам змогу виконати shadowing. Спочатку я це зроблю та розберу всі нюанси вимови. Тож слухаємо уважно. Maybe we go. Перша фраза. But maybe we should go. But maybe we should go. Бачимо, вона омовляється доволі швидко. But maybe we should go. Наголос падає на maybe, but maybe we should go. But maybe we should go. Тобто тепер повторюємо. But we maybe should go. Go. No, you guys, you really don't have to go. We are done talking. No you, guys, no, you guys, you really don't have to go. We are done talking. No, you guys, you really don't have to go. We are done talking. No, no you, you guys, we really don't, don't have to go. to go We are done talking. <laughs> Wait, come on, Loka, I know how you must. Wait, come on, I know how you must Wait, come on, I know how you must Wait, come on, I know how you must. Rachel Pudaya. no, you don't, Ross. No, you don't Ross. First no, no, you, you don't, don't Ross. No, you don't, Ross тут the don't, Then, No, you don't, Ross. Imagine the worst things you think about yourself. Dali vana imagine the worst things you think about yourself. Imagine the worst things you think about yourself. Imagine the worst things you think about yourself. Now, how do you feel if the one person you trust, you trust the, the most, most in the world. world. Not, not the only thinks, thinks them, them too, but, but actually uses them as reasons, as reasons not, not to, to be with you. oh but but see, I want to be with you in spite of all those things. Oh, but but I want to be with you in spite of all those things. Oh, but but I want to be with you in spite of all those things. to name. No, but but. Oh, but but so I want so no, to so be, so be, no, oh, so so be, be with you in spite of all those things. Is problemeshchas? Oh, but but I want to be with you in spite, in spite of all those things. Oh, but but I want to be with you in spite of all those things. Oh, well that's, that's mighty big of you Ross. I said don't go. Oh, well that's mighty big of you Ross. I said don't go. Тож, спробуємо повторити. Oh, well, that's, that's my big of yours. I Said don't go. Ще раз. Oh, well, that's that's my big of yours. I said don't go. I said, don't go. А тепер ваша черга виконувати шерові. Я вмикаю це відео, а ви слухаєте та повторюєте за акторами стільки разів, скільки вам потрібно. Практикуємось. Maybe we should go. No, you guys, you really don't have to go. We're done talking. Wait, come on, look, I know how you must. No, you don't, Ross. Imagine the worst things you think about yourself. Now, how would you feel if the one person that you trusted the most in the world not only thinks them too, but actually uses them as reasons not to be with you? No, but but see, I want to be with you in spite of all those things. Oh well that's, that's mighty big of you Ross. I said don't go. <interacting operating room> sure, it started before I was born. My biological mother was a young unwed graduate student and she decided to put me up for adoption. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates. So everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife. Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl. So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, "We've got an unexpected baby boy. Do you want him?" They said, "Of course." А тепер почитаємо та перекладемо фрагмент цієї промови. It started before I was born. Це почалося ще до того, як я народився. It started before I was born. My biological mother was a young unwed graduate student. Моя мама, my biological mother, was a young Unwed graduate student була молодою неодруженою випускницею. Graduate це саме студент, який випускається. Тобто ми скажемо молодою неодруженою випускницею. Тож unwed, «unwed» означає not married, неодружена. Wed це wedding. Wedding це весілля. Тож unwed un означає не. Unwed не And she decided to put me up for adoption. І вона вирішила залишити мене на усиновлення. And she decided to put me up. тобто залишити мене, якщо дослівно put me up, покласти мене на for adoption, на усиновлення, to put me up. For adoption, і вона вирішила залишити мене на усиновлення. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates. She felt very strongly. Якщо дослівно, вона дуже сильно відчувала, тобто українською, ми скажемо, їй дуже сильно хотілося, that I should be adopted, щоб я був усиновлений by college graduates. Тобто мається на увазі, щоб я був усиновленим тими, хто закінчив коледж. Тобто тими, хто навчався та закінчив коледж. So, everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife. So, і так, everything was all set for me. Все було готово для того, was all set. Все було готово. Everything, це все was all set, все було готово for me, тобто для мене, to be adopted, тобто, щоб я був усиновлений, at birth при народженні, тобто, коли я народився, by a lawyer судею and his wife та його дружиною. Except when I popped out, they decided at last minute that they really wanted a girl. except when I popped out koyana Rode they decided вирішили, at the last minute was that they really wanted a girl so my parents who are on the waiting list got a call in the middle of the night asking so my parents, Who are on the waiting list, що були на черзі? Waiting list це uh, список очікування, так? Тобто ми скажемо, що були на черзі. Got a call in the middle of the night. Отримали дзвінок посеред ночі asking, запитуючи. Тобто їх запитали We've got an unexpected baby boy. У нас з'явився We've got an Unexpected Baby Boy, неочікуване немовля, а саме хлопчик. Do you want him? Ви хочете його? They said of course. Вони сказали, звичайно. It started before I was born. My biological mother was a young unwed graduate student, and she decided to put me up for adoption. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife. Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl. So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, We've got an unexpected baby boy. Do you want him? They said, Of course. А тепер повторюємо за Стівом Джобсом. Намагаємось повторити його інтонацію та все, як він вимовляє. Тож, It It started started before before I was born. It started before I was born. Спочатку я раджу вам прослухати речення, повторити його у голос, а потім ще раз слухати та говорити разом з Стівом Джобсом. Ось як я це роблю. It started before I was born. It started before I was born. My biological mother... Was a young, unwed graduate student. My biological mother was a young, unwed graduate student. My biological mother, mother was, a young, was a young, unwed graduate, graduate student. student. She she was was My biological, biological mother, mother was a young, unwed graduate student. Was a young, unwed graduate, graduate student. Ще раз слухаємо. My biological mother was Was a a young young unwed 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 graduate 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 student. student. student, student. student. увагу, як він вимовляє student. Він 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 вимовляє не каже student. Він каже unwed graduate student. Тобто він, наче не вимовляє літеру T, вона дуже-дуже погано чується в кінці. was a young unwed graduate student. Was a young, unwed graduate student. My biological, My biological mother was a young, was undergraduate a young graduate undergraduate student. And she decided to put me up for adoption. And she decided to put me up for adoption. And she decided to put me up for adoption. And she decided to put me up for adoption. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates. She, she felt, felt very strongly, strongly that, that I should, should adopted be adopted by, by college, college graduates. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates. She, she felt, felt very, very strongly that, strongly that I that should be adopted by college graduates. So everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife. So everything was all set for me to be adopted by a lawyer and his wife. So everything was all set for me to be adopted at birth. So birth by a lawyer and his wife. So everything was all set for me, for me to be adopted, adopted at birth, at birth by, by a lawyer and his, and his wife. wife. Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl. Except when, except that, except, that when out, except that, when I popped out, except that when, except that when I popped out, they did, except that when I popped out, they decided at the very last minute that they really wanted a girl. Except, Except that when, when I, I popped out, they decided, decided at the last minute that they really wanted a girl. Except, Except when I popped out, out, they, decided they decided at the last, last minute that they really wanted a girl. Doře, až jak šio těm So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking. So my parents were on the waiting list got a call in the middle of the night asking so my so parents, parents who were on, on the waiting list, list got a call in the middle, middle of, of the night, night asking asking to talk to me like a asking, top, top, it, uh, asking, so my, so my parents, parents who were on who a waiting the waiting list, list got, a, got call a call in the middle, middle of the night, night asking, asking, asking so my parents, who are on the waiting list, got a call in the middle of the night asking, "Shiras." Yes. So, so my parents, who are on the waiting list, got, got a call in the middle of the, middle of the night asking, asking, "We've got an unexpected baby boy. Do you want him?" We've got an un We've got an unexpected baby boy. Do you want him, Do you want him? Do you want him? Do you want him? Тобто want та him вимовляється таким чином, зверніть увагу. Want him. Do you want him? Do you want him. Тобто він тут, наче, проковтує звук т в кінці want та звук х на початку him. Він не каже him, do you want him. Він каже do you want him. Do you want him? Це дуже часто використовується саме в розмовній мові. І іноді нам важко зрозуміти, що ж це за слово, що за want. Him"? We've got an unexpected, unexpected baby, baby boy. boy. Do, you Do you want him? We've got a boyfriend. We've got an unexpected, unexpected baby boy. Do you, Do you want him? We've got an unexpected, unexpected baby boy. Do you, Do you want him? Want him? They, said, they said, of course. They said, of course. Та повторювати все за Стівом Джобсом. Перед вами відео, ви можете його слухати повільно. Перед вами субтитри, аби ви бачили текст. Звичайно, коли ви це повторюєте. Тож, будь ласка, тепер ваша черга. Пограйте з цим текстом, спробуйте повторити все за Стівом Джобсом. It started before I was born. My biological mother was a young unwed graduate student, and she decided to put me up for adoption. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife. Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl. So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, We've got an unexpected baby boy. Do you want him? They said, Of course. Тепер, раз, побачите, it started before I was born. My biological mother was a young, unwed graduate student, and she decided to put me up for adoption. She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife. Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl so my parents who were on a waiting list got a call in the middle of the night asking we've got an unexpected baby boy do you want him they said of course great job чудова робота thank you for learning english with me дякую за те що вивчаєте англійську зі мною якщо вам сподобався цей урок обов'язково поставте лайк підпишіться на мій канал та залиште ваші відгуки коментарях Обов'язково напишіть, як вам такий варіант розбору тексту на слух. А з вами була Аріса, your English Teacher, і до зустрічі на наступному уроці. See you soon! Take care!